Яку пораду тобі хоче передати Всесвіт? Поки взаємодій для енергообміну, за особистим розкладом звертайтесь до мене в Інстаграм. Угу. Ну, ситуація наступна. В нас історія стосується певного чоловіка. Багато хто вже в стосунках може перейматися своїми відносинами, якісь негаразди, якісь пристрасті бурлять, киплять. От щось таке відбувається, ви це можете, можливо, не транслювати, але ви підсвідомо це відчуваєте. І на рахунок цих негараздів не спішіть позбавлятися цих стосунків. Якщо, знаєте, от буває у нас критична якась точка, в якій хочеться просто все зруйнувати максимально, тут історія не про це. Вам потрібно зберігати стабільність зараз і надавати перевагу саме цьому чоловікові. Ви будете стояти на цьому виборі. Часто я кажу своїм клієнткам і в цілому про те, що варто змінювати своє життя, не варто боятися, іноді треба людей міняти, і це абсолютно нормально, як не один, так інший. Але от в даному розкладі я зчитую інформацію про те, що тут треба замислитись і все-таки прийняти рішення в ту сторону, що поки що варто почекати з оцим очищенням. Конфліктна ситуація, дійсно, але дайте час. І до чого це призведе? Давайте подивимось. Магія захисту, слухайте, ну це призводить вас до певної стабільності, дійсно до і внутрішнього відчуття захисту, і зовнішнього. Вас людина зможе захистити, коли вам це дійсно буде потрібно. Карта жриця у нас випадає, прекрасна карта, вона говорить нас про внутрішні якісь відчуття, про інтуїцію. Керуйтеся тим, що ви не бачите, тим, що не є очевидним.